Доброго дня! Мене звати Сергій Самоліченко. Я викладач географії. Світ, який нас оточує, це світ географії. Так давайте його пізнавати разом. Задумувались ви, що буде з рослиною, якщо її зовсім не поливати? Чи зможе вона рости без ґрунту, а за відсутності комах, які її запилюють? Чи за температури повітря нижче нуля? Мабуть, ні. Непомітні з першого погляду, але надзвичайно міцні взаємозв'язки існують між природними компонентами – гірськими породами, повітрям, водами, ґрунтами, рослинністю й тваринами. Отже, жоден із природних компонентів не існує окремо, а тісно поєднаний з іншими. У наш час людина дуже активно впливає на окремі компоненти природи, але оскільки ці компоненти нерозривно пов'язані між собою, зміна одного з них призводить до зміни всього природного комплексу. Досліджуючи ці комплекси, можна передбачити негативні наслідки діяльності людини, що є дуже важливим для збереження природного середовища. Тож почнімо. Унаслідок тривалого взаємопов'язаного та взаємозумовленого розвитку природних компонентів на певній території виникають різні за розмірами ділянки з певною однорідністю фізико-географічних умов. Ці ділянки називають природно-територіальними комплексами або ландшафтами. Це своєрідні цеглинки, з яких утворена географічна оболонка Землі. Класифікують географічні ландшафти на групи за певними ознаками. Наприклад, враховуючи особливості тектонічної будови і рельєфу, у межах України виділяють класи ландшафтів – рівнинний та гірський. Серед рівнинних класів розрізняють такі типи – мішанолісові, широколистолісові, лісостепові і степові. Гірські ландшафти українських Карпат і Криму належать до гірських лучно-лісових. Діяльність людини спричиняє зміни ландшафтів та їх компонентів. Це призводить до існування не лише природних ландшафтів, створених природою, а й природно-антропогенних ландшафтів, пов'язаних із господарською діяльністю. Тож вирушимо в уявну мандрівку природними зонами України, щоб визначити їхні особливості та зміни, спричинені розвитком господарства. Кожна природна зона вивчається за типовим планом: географічне положення, рельєф, тектонічна будова, корисні копалини, клімат, внутрішні води, ґрунти, рослинність, тваринний світ, сучасні ландшафти та охорона природи. Нашу подорож пропоную розпочати із зони мішаних лісів, яку ще називають Українським Поліссям.
Полісся – це дивовижний край лісів і річок, де не буває нищівних засух, де в багатьох селах весною їздять вулицями на човнах, де повітря пахне сосною і хмелем, і здається, що його можна пити, як березовий сік. Так поетично описують свій край поліщуки. Зона мішаних лісів займає північну частину України, тягнеться широкою смугою із заходу на схід, південна межа якої проходить поблизу Володимира Волинського, Луцька, Рівного, Житомира, Києва, Ніжина, Глухова та становить близько двадцяти відсотків території країни. Зона мішаних лісів займає здебільшого Поліську низовину та північну частину Придніпровської низовини з поширенням льодовикових та водно-льодовикових форм рельєфу. На Поліссі здавна були відомі поклади торфу. Однак у зв'язку з широкомасштабними меліоративними роботами, спрямованими на осушення боліт, сповільнився процес утворення торфу. Рудні копалини пов'язані з неглибоким заляганням фундаменту платформи або виходом його на поверхню. Так, на Житомирщині відомі поклади титанових руд, на Рівненщині – самородної міді. Є різноманітні поклади нерудної сировини, рожеві та сірі граніти, базальти. У скам'янілих рештках прадавніх соснових лісів є бурштин. Клімат у цій зоні помірно континентальний, літо тепле й вологе. У липні температура повітря від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів Цельсія. Зима ж порівняно м'яка, у січні від мінус чотирьох до мінус восьми. Ці показники змінюються із заходу на схід. Кількість опадів – одна з найбільших серед рівнинних територій України – шістсот-сімсот міліметрів за рік. За невеликої випаровуваності у зоні мішаних лісів надмірне зволоження, що впливає на значну заболоченість місцевості. Сформувалася густа річкова мережа. Майже всі річки є притоками Дніпра – Прип'ять, Десна, Тетерів, Ірпінь. Багато озер, які мають різне походження. Здебільшого це невеликі водойми з чистою проточною водою. Під мішаними лісами в умовах надмірного зволоження сформувалися дерново-підзолисті ґрунти, а у північній частині поширені торф'яно-болотні ґрунти. Значні площі зайняті хвойно-широколистими лісами. Серед дерев переважає сосна, дуб, береза, граб, клен, липа, в'яз, тополя, вільха, верба. У деяких районах, де лісів менше, переважає болотна і лучна рослинність. Для українського Полісся характерні типово лісові тварини – козуля, лось, дикий кабан, вовк, лисиця, рись, куниця лісова, заєць, білка, борсук, ондатра. На болотах, озерах і річках живуть бобри, видри, качки. У водоймах понад тридцять видів риб.
А зараз уявіть, що ви могутнє дерево. Уявили? Маєте свої гілки, стовбур, а головне листочки, які поглинають вуглекислий газ та віддають кисень, необхідний для нашого життя. Як називається цей процес? Правильно, фотосинтез. Отже, ліси – це легені нашої планети. Однак дуже часто ми самі завдаємо значної шкоди лісам, здійснюючи антропогенний вплив. З метою збереження типових та унікальних природних комплексів українського Полісся, лісової болотної рослинності створено низку природоохоронних територій. Зокрема, Поліський, Рівненський природні заповідники створені для захисту унікальної флори та фауни Поліського краю. У Древлянському природному заповіднику та Чорнобильському радіаційно-екологічному біосферному заповіднику проводять спостереження за станом довкілля в умовах радіоактивного забруднення території після аварії на Чорнобильській АЕС. Під охороною також перебувають близько двадцяти двох озер у Шацькому національному природному парку, у яких водяться цінні види риб. Знаєте, особисто в мене ліс викликає почуття душевного спокою і затишку. Тут зникають всі мої негаразди, забувається неприємне і водночас приходить енергія та бадьорість. І хочеться, щоб так було завжди. Ми навчились літати в атмосфері як птахи, купатися у воді як риби. Зараз нам залишилось навчитись лише жити як люди. Тож давайте будемо кращими версіями себе, жити в мирі, берегти ліс та свою землю.